ВАЇКРА, глава 5. Якщо хто-небудь згрішить тим, що, будучи свідком, бачив або знав щось, але, чуючи закляття, все ж таки не повідомив у суді обставини справи, то він буде винен. Якщо хто-небудь доторкнеться до чогось нечистого, до трупа нечистого звіра, до трупа нечистої худоби або до трупа нечистого гада, і забуде про це, і стане нечистим, то він буде винен. Якщо хто-небудь доторкнеться до людської нечистоти, до будь-якого виду подібної нечистоти, від якого можна стати нечистим, і забуде про це, а потім згадає, то він буде винен. Якщо хто-небудь присягнеться своїми вустами зробити що-небудь на шкоду собі або на користь, про все, з приводу чого зазвичай клянуться, і забуде про це, а потім згадає, вже будучи винним в одному з цих проступків, то в будь-якому з цих випадків, будучи винною, нехай людина сповідається у скоєному нею гріху. Нехай він приведе до Господа як винну жертву за скоєний ним гріх, самку з дрібної худоби, вівцю або козу, як жертву за гріх, і священник спокутує його гріх.
Якщо ж у нього не вистачить грошей на вівцю, то нехай принесе за свій гріх, як покірну жертву Господу, двох горлиць або двох молодих голубів, одного як жертву за гріх, а іншого для всеспалення. Нехай він віддасть їх священникові, а той нехай спершу принесе жертву за гріх, надсіче голову птаха з потилиці, не відокремлюючи до кінця. І нехай священник окропить кров'ю жертви за гріх стінку жертовника, а кров, що залишилася, слід видавити біля основи жертовника. Це жертва за гріх. А другого птаха нехай принесе в жертву цілопалення згідно з порядком. Так священник спокутує гріх, вчинений цією людиною, і той буде прощений. Якщо ж у цієї людини не вистачить грошей на двох горлиць або двох молодих голубів, то нехай вона принесе в жертву за те, що згрішила, десяту частину ейфи борошна тонкого помелу, як жертву за гріх. Нехай не поливає її оливковою олією і не кладе на неї ладан, тому що це жертва за гріх. Нехай принесе її священнику, а священник нехай візьме звідти повну жменю поминальну частину і запалить, спалить її на жертовнику, на вогнях Господніх. Це жертва за гріх.
Так священник спокутує вчинений тією людиною гріх, один із цих проступків, і та людина буде прощена, а приношення дістанеться священнику як хлібне приношення. Гавая сказав Моше: якщо хто-небудь зловживав святинями Гавая, але вчинив цей гріх помилково, нехай приведе до Гавая як повинну жертву з дрібної худоби, барана без вади, за оцінкою в срібних шекелях, у шекелях святилища, як повинну жертву. Він повинен відшкодувати збиток, заподіяний святині, і додати п'яту частину. Нехай він віддасть це священнику, і священник спокутує його, принісши барана в повинну жертву, і буде він прощений. Якщо хто-небудь згрішить, порушивши через незнання яку-небудь із заборонних заповідей Гавая, то він буде винен, понесе на собі гріх. Нехай він приведе до священника як повинну жертву з дрібної худоби, барана без пороку за оцінкою, і священник спокутує його помилку, вчинену через незнання, і буде він прощений. Це повинна жертва, він був винен перед Господом. Гавая сказав Моше: Якщо хто-небудь згрішить, завинить перед Господом, заперечуючи, що ближній віддав йому що-небудь на зберігання або в тимчасове користування, або ж хто-небудь буде винен у крадіжці або привласненні майна ближнього, або ж хтось знайде втрачене, але заперечуватиме це і заприсягнеться неправдиво, що не скоював цих людських гріхів. Тоді, згрішивши і будучи винним, він повинен повернути те, що було ним награбоване або привласнене, те, що було віддано йому на зберігання, або загублену річ, знайдену ним. У всіх випадках помилкової клятви насамперед він повинен повернути все повністю, додавши п'яту частину, і у день визнання своєї провини віддати тому, кому це належить, як повинну жертву з дрібної худоби нехай приведе до священника барана без пороку за оцінкою, як повинну жертву Гавая. Священник спокутує його перед Господом, і буде йому прощений той проступок, у якому він винен.